Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 31 жовтня, 20:05. Будемо розглядати Європу, палестинське питання, питання Ізраїлю та Францію обов'язково розглянемо. І так, як бачимо, розгорається ще більше конфлікт між Ізраїлем та Палестиною. Дуже багато учасників зацікавлені у створенні палестинської держави, але в створенні не мирним шляхом, а саме шляхом знищення Ізраїлю. Тому давайте подивимося, мусульмани у світі. До речі, нагадаю вам, подивіться моє відео про Третю світову війну, про війну мусульманського світу проти християнського, я думаю, буде вам цікаво. Дивимося. Європа до кінця року. Чи будуть там протести, мирні акції, а може і не дуже мирні, мусульман в підтримку палестинської держави? Дивіться, вісім мечів може говорити про те, що будуть робити певні обмеження щодо цих акцій. Будуть всіми силами намагатися стримувати європейські уряди ці масові заворушення і дуже жорстко їх присікати. Королева мечів, поки що колода фортунки так відповідає. Давайте дивимося, чи будуть акції, масові протести в підтримку палестинської держави у Європі до кінця року. Чи будуть протести, заворушення у Європі до кінця року мусульман? Двійка жезлів говорить про те, що це готується, плани такі є. Так, 9 мечів, королева мечів і дев'ятка пентаклів. По цих картах можна сказати, що влада готова до цих протестів і робляться всі заходи, вживаються для того, щоб їх запобігти. В той же час по дев'ятці мечів люди, які проживають в Європі, бояться цих протестів і бояться, що можуть бути людські жертви. По цих картах можу сказати, що ці протести, до речі, ще будуть спонсоруватися. Двійка жезлів – це за кордон. Тобто є країни, яким вигідно ось ці воєнні дії. І чи будуть ці протести? Вірогідно, що будуть, але їх будуть подавляти. Тобто такої сили прям зовсім, що є як Армагеддон якийсь, то ні. Вірогідно, що протести ці будуть контрольовані і їх будуть обмежувати в рамках закону, щоб вони були більш-менш мирними.
Хоча, як мінімум, в 10 країнах можуть бути такі серйозні виходи, демонстрації до кінця року в підтримку палестинської держави. До речі, мусульман багато, ще десятка жезлів може говорити про те, є гроші для спонсорування цих акцій, і є єрофант, який хоче все ж таки нагнітати паніку серед європейського населення. Тому ці протести будуть, очевидно. Чим більше буде розгорятися війна між Палестиною і Ізраїлем, тим більше будуть люди виходити на демонстрації в підтримку Палестини, як вони вважають, що Хамас правий, як мусульманський світ підтримує своїх, як то кажуть. Добре, давайте подивимося ситуація в Ізраїлі до кінця року. Що там буде відбуватися в плані військових дій. Ізраїль до кінця року в військових діях. Королева Пентаклів. Тут туз Пентаклів, тут лицар жезлів, тут Єрофант. Якщо трактувати на війну, то пентаклі – це завжди бомби, міни, вибухові різні речовини. Лицар жезлів – це можуть бути ракети. Тобто можна сказати, що на Ізраїль будуть летіти різного роду вибухові пристрої, і ракети, і міни, бомби, все, що можна. Але по Єрофанту я думаю, що це їх система «Залізний купол», тобто це ППО. І крім того, ще по Єрофанту можна сказати, що це захист вищих сил. Як євреїв не люблять у світі, але все ж таки це богообраний народ і їх все-таки захищають вищі сили, як не крути. Давайте подивимося Єрофант, колесо фортуни. Можуть бути зустрічі на міжнародній арені лідерів щодо ізраїльського питання. І все ж таки будуть відбивати атаки, і Ізраїль справиться, незважаючи на те, що мусульманський світ переважає чисельністю, але Ізраїль роками готувався до цього нападу, смерть і лицар мечів. Так, вони не дуже вірили, що Хамас піде на це, але все ж таки в них є ресурси, щоб захищати свою країну, тому я можу сказати, до кінця року Ізраїль буде все одно панувати у цій війні і відбивати атаки, а можливо навіть проведе успішно свою наземну операцію в секторі Гази. Будемо дивитися. Давайте зараз подивимося безпосередньо Франція до кінця року. Там також проживає багато українських біженців, люди хвилюються. Тому зараз подивимося. Франція до кінця року. Чи будуть там масові акції, безлади, протести мусульман? Дивимось, Франція безпосередньо, 10 пентаклів, п'ятірка пентаклів, місяць, четвірка мечів. Ось по Франції гірша ситуація, ніж по всій Європі в цілому. Тому що по місяцю і п'ятірці пентаклів можна сказати, що люди там вже дуже себе накрутили, і вібраційно вони вже просто притягують ось ці негаразди. По п'ятірці пентаклів можна говорити, що навіть будуть руйнування споруд, тобто це в результаті протестів можуть громити вікна, наприклад, ось тут конкретно намальовано вікно церкви, ось тут інвалідність. Тобто я думаю, що можуть бути якісь заворушення, в результаті чого будуть застосовувати, до речі, місяць це може характеризувати безпосередньо самих мусульман, застосовувати заходи впливу і для придушення цього повстання, так скажемо, по четвірці мечів, в результаті якого буде нанесена шкода матеріальним ресурсам, тобто це можуть бути погроми будівель, а також навіть якесь і побиття людей, що навіть до інвалідності може призводити. Це може бути і застосування різних газу, наприклад, для розгону мітингу. Але якщо взяти в цілому, то четвірка на кінці триплету означає все-таки стабільність. Навіть якщо ці заворушення будуть, вони будуть придушені. І у Франції, дивіться, ось десятка пентаклів, далі лицар мечів і п'ятірка жезлів. Це може бути як поліція, це ресурси. Є повністю ресурс для подавлення будь-яких заворушень. Тому я думаю, що людям в разі, якщо будуть якісь повідомлення про демонстрації, краще залишатися вдома і перечекати ось цей момент. Ось такий прогноз. На жаль, п'ятірка пентаклів може говорити про якісь втрати матеріальні, тобто це можуть палити будинки, магазини, бити вікна, псувати автівки, якісь сутички, бути між мітингувальниками та поліцією, але в цілому тут не випала п'ятірка мечів, не випала вежа, які б говорили про щось зовсім критичне. Таке вже у Франції було, може повторитися, і це стосується мусульман місяць. До речі, місяцем показувало ще Туреччину. В Туреччині також можуть бути, я думаю, якісь серйозні мітинги в підтримку Палестини. Але в цілому нічого страшного глобально прогноз не показав. Тому бажаю, щоб у всіх моїх підписників було все добре, щоб вони перебували більшу частину свого життя в цій дев'ятці пентаклів, щоб їм вистачало на все ресурсів, і моральних, і матеріальних, духовних. І до зв'язку поставте лайк, дзвіночок, підпишіться. До нових зустрічей!